Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні, дорогі глядачі, я вас дивую, адже пропоную разом зі мною приготувати мариновані помідори з медом. Впевнена, що багато з вас навіть не чули про такий рецепт, але спробуйте його обов'язково, ви точно не пошкодуєте. Для приготування треба взяти дві чисті літрові банки. На дно кожної я поклала по пучку петрушки, декілька горошинок змішаного перцю, по 2 зубчики чеснику. Також нам потрібна миска з помідорами, у мене це сливки. Кожен помідор треба наколоти біля плодоніжки за допомогою зубочистки. Це потрібно, щоб помідори не тріскалися при обробці. Заповнюємо банки доверху помідорами, після чого додаємо у кожну банку по 2 чайних ложки натурального меду. Це важливо. Якщо у вас нема натурального меду, то краще замінити його цукром, а не модифікованим штучним продуктом. Далі у кожну банку додаємо по 2 чайних ложки солі і столову ложку оцту 9%. Потім заливаємо банки окропом до самого верху. Дно каструлі вистеляємо товстим рушником. Ставимо наші банки у каструлю. Робіть це обережно, бо вони гарячі. Зверху прикриваємо їх кришками. Заливаємо банки окропом на 2 третини, як кажуть у народі, по плечики. Ставимо каструлю на вогонь. Доводимо все до кипіння і стерилізуємо 8-10 хвилин. Після чого витягаємо банки. Остаточно закручуємо їх кришками за допомогою рушника. Злегка струшуємо, щоб мед рівномірно розподілився. Банки перевертаємо, щоб перевірити їх герметичність. Накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Після цього консервацію можна класти до льоху і з нетерпінням очікувати зими. Помідори з медом – це справжній кулінарний хіт.
Обов'язково приготуйте таку консервацію найближчим часом. Я вам щиро раджу це зробити. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня та миру нашій рідній Україні.